Ну, вона серйозно, вона за мене переживає. Тому що вона мені розказувала, як тільки ми почали з тобою зустрічатися, якраз тиждень пройшов, і в неї, коротше, був якийсь такий мужик ужасний в ліжку.
Угу.
І вона не хотіла, щоб в мене було так само. А в мене, походу, було ще гірше.
Ну, але ж в тебе так не сталося?
Звичайно, ні, бо я зустріла тебе. І знаєш, як тільки ми з тобою побачились, я зразу зрозуміла, що ти особливий. Бо ти якось на мене по-іншому дивився.
Та ясно, бо мені було нуль сім, я тоді на очі не бачив. Ти ж пам'ятаєш, як це було? Зима, був снігопад, але я тебе побачив здалека. Ну, замітив тебе на вулиці. Я навіть спочатку подумав, що то баба снігова. Ну, більша кулька, менша кулька.